Панічні атаки у дітей. Що робити, як правильно чинити для того, щоб якомога швидше дитина позбулася панічної атаки. Я Марина Романенко, ви на каналі Family is. Давайте докладніше розберемося з цією найактуальнішою, мені здається, на сьогодні темою. На превеликий жаль, багато хто з людей в нашій країні, і дорослих, і маленьких, стикнувся з тим, що у них є напади панічних атак. І мало хто насправді знає, як правильно опанувати себе в цей момент часу, як мінімізувати вплив цієї панічної атаки і зменшити її за часом. І так легенько, обережно вийти з панічної атаки, да, в нормальний стан. Перш ніж ми розберемося з механізмом дії і послідовністю дій, які потрібно робити, давайте розберемося з тим, що таке панічна атака. Панічна атака – це надвеликий стрес. Що я маю на увазі? Наш організм так побудований, щоб ми могли адекватно реагувати на загрозу зовні. І коли ми відчуваємо загрозу зовні, наш організм для себе маркує стрес і виділяє певні гормони і нейромедіатори, які роблять нас сильнішими, швидшими, безстрашнішими для того, щоб уникнути цієї небезпеки. Залізти на дерево, дати відсіч комусь і потім втекти. Втекти просто, утримати якусь важку річ, яка, можливо, там, коли впаде, спричинить якесь горе. Ну, тобто ми стаємо сильнішими, але на дуже короткій дистанції. І це важливо розуміти. Тому що еволюційно так склалося, що у нас є реакція на стрес, але у нас немає всередині нічого такого, що б могло б переварювати величезну кількість стресу. Тому що гормони стресу, от адреналін, який виділяється, норадреналін, який виділяється, це гормони дії. Що мається на увазі? Ми не можемо стояти, ми не можемо лежати. Нам треба фізично, швидко бігти, дряпатися на дерево, давати фізично комусь відсіч. І в цей момент мозок, значить, ага, якщо ми фізично зараз щось робимо, да, мозок такий, угу, значить, вона робить, ця людина, все, щоб себе убезпечити. Я подивлюся, якщо за короткий проміжок часу, 3-5 хвилин, 3-5 хвилин, людина заспокоїться, вгамується, значить все, вона вже подолала стрес, і мені не потрібно виділяти ці гормони, які роблять її безстрашною, які роблять її сильнішою, спритнішою, і я можу припинити їх виділяти, да, не буду давати команду виділяти ці гормони. Але якщо за 5 хвилин стрес не зникне, мені знову треба їх виділити для того, щоб ще дати трохи можливості цій людині добігти до безпечного місця, заховатися, знову ж таки, довести якусь бійку до перемоги, да, щоб мати можливість вижити. І тому я кажу, що гормони стресу – це гормони дії. І вони утилізуються і використовуються тільки тоді, коли ми робимо фізичні дії і якомога інтенсивніші за короткий проміжок часу. Ось цей короткий проміжок часу до 5 хвилин, 3-5 хвилин. І якщо ми фізично в цей момент щось діємо, досить активно утилізуються гормони стресу. І мозку насправді все рівно, чи є реальна небезпека, чи ця гормони стресу виділились тому, що ми подивилися якийсь телеграм-канал, да, і в цей момент часу відреагували емоційно на це, і гормони стресу, ну, реальної небезпеки немає. Але все рівно мозок дасть команду на те, щоб ці гормони стресу виділилися, і людина якось могла опанувати себе, тому що він зчитує інформацію, яка нас хвилює, як небезпека ззовні. З дітьми відбуваються ті самі процеси. Так от, зазвичай в житті, в реальному, щоб втекти від тигру, знаєте, колись там 40 тисяч років тому люди тікали від тигрів, або розверталися і билися з ними, або з ведмедями, і досі таке інколи буває в глухих диких лісах і парках нашої планети. Це швидка битва, ти або втікаєш, або ні. Гормони стресу, я ж вже кажу, гормони дії, які досить швидко використовуються організмом. Але ми живемо в досить складному часі зараз, і стрес має таку властивість накопичуватися. Коли ми говоримо про панічні атаки, це досить умовно зараз буде те, що я скажу, але приблизно зрозумієте. Ось кількість гормонів, які виділяються в будь-якій простій стресовій ситуації, одноразово, да? Ну, наприклад, певна. А ось коли у нас панічна атака, помножте, будь ласка, це на 20 або на 30. Ту кількість гормонів, яка виділиться організмом для того, щоб прокричати вже людині, що слухай, зараз треба рятуватися, треба рятуватися. І тому у людей від такої кількості гормонів виникає враження, що вони задихаються, помирають, що зараз зупиниться серце, що просто немає сил це все пережити, страшно, неймовірно, пітніє все тіло, людина погано дихає, не може впоратися. Знову ж таки, і у маленьких дітей, і у дорослих людей принцип дії панічної атаки буде той самий. І завжди, коли ми стикнулися з панічною атакою, це нам говорить про те, що уже якийсь час стрес накопичувався.
Накопичувався, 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 накопичувався. Нагадаю, механізму утилізації гормонів стресу немає. І мозок отримує тоді невірну інформацію. Він постійно збирає інформацію в небезпеці, в небезпеці, в небезпеці, в небезпеці, в небезпеці, в небезпеці. І нічого не робить, в небезпеці, в небезпеці, в небезпеці. І нічого не робить. Треба якось так дати знати людині, що ти в небезпеці, щоб ти просто почав щось робити. І тому накопичений, накопичений, накопичений стрес, який ніяк не випрацьовувався з організму, на який, можливо, не звертали уваги, або не вміли працювати з ним, або не знали, що гормони стресу – це гормони дії, що їх потрібно утилізувати через фізичні вправи. Да? Або людина не вміє переключатися, емоційно, постійно знаходиться в стресі, не вміє переключатися. Організм накопичив, накопичив, мозок такий, це неправильно, з цим треба щось діяти. І вмикає механізм панічної атаки. І виділяє в 20-30, це умовно, разів більше кількість гормонів, ніж виділяє при звичайному стресі. Ми при звичайному стресі когось тіпати починає, хтось таки кричати починає, хтось бігати починає, не знає, що робити, хтось вміє опанувати себе і зробити якісь дії. А коли це набагато разів більше, в десятки разів більше, і все починає тобі волати про те, що з тобою щось не так зараз в цей момент, багато хто з людей втрачає просто здоровий глузд і не може ні про що думати, окрім того, що зараз помру, зараз помру, мені так погано, зараз помру. Да? Що робити, що робити, що робити? Так от, сигналом для батьків зараз, в першу чергу, оскільки ми про дітей говоримо, що у дитини з'явилися панічні атаки, це накопичений дитиною стрес. Значить, потрібно проаналізувати, що спричиняє той стрес. Можливо, ви нервуєтеся постійно, а діти від нас залежать, і вони бачать, що нервуються батьки, значить, все погано, значить, мені теж треба нервуватися. А природою закладено, дивіться, зараз покажу таку певну шкалу, яка багато що пояснить багатьом батькам. Ви нервуєтеся, дитина залежить від вас, їй, десятибальна, наприклад, така шкала, і ви нервуєтесь на 5. Дитині треба нервуватися на 7. Знаєте чому? Тому що коли ми нервуємося, у нас спрацьовує емоційний мозок, він більш швидкий, чим аналітичний, який у нас тут знаходиться. Емоційний еволюційно швидший і сильніший. Тому що немає часу думати, треба діяти. Да? І в цей момент природа знала, що дитині треба на 2 пункти, наприклад, вище бути емоційно зараз в цьому стресі. Чому? Тому що емоційні батьки в стресі можуть забути про своїх дітей. Тому діти мають бути на 2 тони вище, щоб все рівно навіть в стресі батьки їх чули, бачили, як вони скиглять, там, плачуть, riдають, тягнуть нас, там, не знаю, за сукню, не злазять з наших рук, щоб не забути, коли будуть рятуватися, щоб не забути дітей. Тож, якщо ми, батьки, постійно знаходимося в стресі, ми є причиною того, що на 2 пункти стрес більше у наших дітей, особливо якщо вони там залежать від нас, тобто дітям рік, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 років. Далі уже трошки інакше це діє. А дитина більш самостійна, більш автономно може діяти, але в принципі батьки все рівно впливають досить серйозно на оцей емоційний і стресовий фон, який відчуває дитина. І він завжди буде мінімум на 2 пункти вищий, ніж ваш. Тож, якщо ви нервуєтесь, опануйте себе. І це призведе до того, що пропадуть панічні атаки у вашої дитини. Це надзвичайно важлива річ, яку я зараз говорю. Навчіться опановувати себе. Способів багато. Від простого підняли голову вгору, дивимось, рахуємо до 120, до того, що ви опановуєте різні техніки дихання, які дозволяють вам заспокоїтися, переключитися і ввімкнути, дати можливість вімкнути ось цей аналітичний мозок, яким ви будете думати, які дії там потрібно приймати. Чи, можливо, менше дивитися новини, телеграм-канали, чи, можливо, перевести дитину до іншої школи, бо причина стресу школа чи садочок, чи, можливо, перестати сваритися з чоловіком, бо дитина залежить і любить обох батьків, і ваші чвари приводять до того, що дитина нервується постійно, а часто і звинувачує себе в тому, що це із-за неї. Ось такі проблеми у батьків виникнули. Тобто причин може бути багато, і вам потрібно проаналізувати, беручи панічну атаку вашої дитини за точку відліку. Навіть, бачите, мій годинник говорить про це, що це дуже важлива річ. За точку відліку, яка скаже вам, що потрібно аналізувати, потрібно щось змінювати. Це перше, і це важливо, тому що навіть якщо я вам скажу, а я зараз скажу, у які кроки є подолання панічних атак, якщо ви не проаналізуєте і не зміните щось, панічні атаки будуть продовжуватися. А нам потрібно, щоб вони в принципі щезли з життя ваших дітей або, зокрема, вас. Тепер, що робити саме в момент панічної атаки? Пам'ятати, що гормони стресу – це гормони дії. Значить, суттєву кількість от тої величезної кількості гормонів, які зараз мозок дав команду вприснути в тіло вашої дитини, і всі органи не справляються, і системи з цим не справляються, можна викинути з організму, якщо ви робите з дитиною руханку, швидку, інтенсивну руханку протягом 5 хвилин. Це не забере все, але це забере приблизно 2/3 отих надмірних гормонів, які зараз не потрібні. Яка має бути руханка? Швидка і інтенсивна. Тобто ви можете почати стрибати. Я покажу висоту і інтенсивність стрибків.
Отак. І ви стрибаєте, стрибаєте, дивитесь на годинник, стрибаєте на одній, на двох ногах, разом за руки з дитиною, ви стрибаєте, спонукаєте дитину рухатися. Якщо це доросла людина, можна віджиматися, доросла може підтягуватися, доросла може стати в планку, але краще спочатку пострибати, потім в планку, присідати. Найпростіше, що працює з усіма дітьми, це стрибки. Ви стрибаєте і спочатку на двох ногах, потім на одній, потім ще на іншій, а потім знову на двох, потім вперед, потім назад. Тобто ви стрибаєте, не зупиняючись, приблизно 3-5 хвилин. Це забере більшу частину гормонів і утилізує їх, і дасть сигнал мозку, що ви рятуєтеся, що ви робите дії, ви рятуєтесь, тож не потрібно продовжувати вприскувати гормони. Да? Це перше. Друге, зараз скажу таку річ, яка спрацює не для всіх, і не всім можна її робити. Але в більшості випадків, якщо абсолютно здорова дитина, це можна робити. Є дослідження, які говорять, що якщо з'їсти щось солодке, кількість гормону стресу зменшиться за одну хвилину втричі. Тож, що рекомендують зазвичай лікарі? Вони рекомендують зробити чашку чаю, не гарячого, не холодного, більш тепло-гарячого, чорного. І, наприклад, ось у нас є така філіжанка, бачите? І тут, ну я не знаю, може 250-300 мл є. Ось на таку філіжанку ви кладете 8 чайних ложок цукру. Це не про чай солодкий, не солодкий, ви любите, не любите, це як ліки. І ковточок, і ходите. От ви вже не стрибаєте, а ходите. І дитина робить ковток і ходить. Це можна робити тільки тоді, коли немає проблем з ендокринною системою, і ви впевнені в цьому, і коли немає проблем з цукровим діабетом. Як разова історія можна. Інколи батьки дітям дають стільки солодкого за день, що оці 8 ложок цукру в чашці, їй-богу, ну, не зроблять біди, а навпаки, кількість кортизолу зменшиться втричі протягом однієї хвилини. А коли панічна атака і людина не може опанувати собою одна хвилина, це просто виглядає як година страждань. Але це досить швидко і досить результативно. Тож, чашка чаю з величезною кількістю цукру, ви продовжуєте з дитиною ходити, і вона п'є. Якщо дитина пручається, ви робите таку саму собі, ви п'єте, вона п'є. Дивлячись на вас, вона швидше погодиться робити те саме. Ви не дитину заставляєте, ви робите з нею це. Ви стрибаєте з нею, ви ходите з нею, ви п'єте з нею. Можна з'їсти і плитку шоколаду. І результат буде той самий. Але чашка тепла. У нас в ДНК Практично, генетично закладено, що вогонь, тепло зігріває, розслабляє. Да? Тобто ви додатково з цією теплою чашкою чаю дасте дитині іще трішки ось цього заспокоєння. Тобто чай працює краще, ніж шоколадка, але в принципі ось ця кількість солодкого дасть можливість втричі зменшити кортизол за одну хвилину. Спочатку перші рухи, потім чашка з чимось теплим. Якщо у дитини якісь проблеми з ендокринною системою, ви можете просто зробити чашку теплої води і без нічого. І ходити, і пити. Просто оце тепло, дії, які ви робите, системність дій, які ви робите, призведе до того, що кортизол теж зменшиться не так швидко, але він теж зменшиться. Ну і наступний крок, коли ви вже це зробили і дитина випила цю чашку чаю, її стан уже такий, вона практично вже не відчуває нападу атаки. І треба завершити, останнє, що треба зробити, завершити правильно вихід з панічної атаки. Щоб завершити вихід з панічної атаки, потрібно правильно подихати. Правильно дихати можна по-різному. Є багато технік, вони майже всі працюють. Просто залежно від віку вашої дитини, це може бути «віддай мені руки» і дихай разом зі мною, дивись. І ви дихаєте, ось таких вдохів-видихів робите 50-60. Не дуже глибоких, не поверхневих, спокійних. І намагайтеся під кінець видихати якомога довше, довше, ніж ви вдихаєте. Можна дихати тільки ротом. Коли дитина старша, можна скачати, є така програма в телефоні «Дихання за квадрантом». Да? Наприклад, там на рахунок 5 робиться вдох, на рахунок 5 затримка дихання, на рахунок 5 видих, на рахунок 5 затримання. Ну і от таких циклів треба зробити приблизно 10-20. Дитина дивиться, слідкує за екраном і просто дихає, і ви дихаєте разом з нею. Тобто це виглядає так. Затримка. Видих. Затримка. Вдох. Затримка. Видих. Затримка. Можна так робити, можна пальцями, як я зараз показую, дитині казати, що робити, і самі так дихати. І в принципі, якщо ви зробите оці дії, панічна атака завершиться максимально швидко, і не буде ось цього спустошення неймовірного після панічної атаки, не буде потрібно відновлювати довго ресурси. Дитина побачить, що можна робити оці кроки, навчиться, опанує себе і теж буде їх робити, якщо коли-небудь знадобиться, не дай Боже, звісно, але краще знати, ніж не знати.
Якщо ви ті батьки, які страшенно нервуються, запишіть собі алгоритм в декількох місцях у вашій квартирі, де може статися, наприклад, панічна атака, щоб ви собі інструкцію підглядали і бачили, так, перше рухаємося, там 3-5 хвилин таймер ставлю, починаємо інтенсивно рухатися, стрибати, бігати, гасати, все, що завгодно, тільки швидко потрібно рухатися. Друге, робимо чашку чаю, ви берете дитину на кухню, робите з нею кроки, просите натиснути кнопку, дістати там щось, поки ви готуєте цей чай. Розбавте холодною водою з крану, це не має бути гаряче, не має опікати. Хай дитина рахує, і ви рахуєте разом з нею ті ложки цукру. Постійно задіюйте її в щось, що вона має діяти. І навіть якщо ви стоїте на місці, переступайте з ноги на ногу, з ноги на ногу, з ноги на ногу. Тому що тільки коли ми рухаємося, мозок отримує сигнал про те, що ми рятуємося, тож треба сповільнити або зовсім зупинити нову порцію гормонів, яку він готовий дати. Да? Ну і третє, коли випити вже чай, або вода просто тепла, якщо дитині не можна солодкого, ви починаєте дихати. І у такий спосіб завершується атака. І я воліла б, щоб ніхто в житті не стикався з цим. Але якщо вже стикнулися, ви тепер знаєте, який правильний алгоритм дій для того, щоб швидко вийти з панічної атаки. І нагадаю те, що я казала на самому початку. Якщо ви вже стикнулися з панічними атаками, знайдіть джерело, яке провокує стрес у вашої дитини, вона його накопичує, а потім її організм кричить: давай, давай, з цим треба щось робити, ти не можеш постійно бути в небезпеці, бо мозок сприймає це як небезпека, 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 треба щось робити. Тож проаналізуйте і приберіть джерело того стресу, який провокує панічні атаки у ваших дітей. Я знаю, ми не можемо зараз зупинити війну, ми всі прагнемо перемоги. Але ви можете опанувати те, що ви можете опанувати, тобто свій стан, свої нерви, бути добрішою до дитини, бути добрішими до себе, керувати своїми емоціями ви можете. Ми, може, глобально вплинути не можемо на ситуацію, але локально це ж наші емоції, наше життя. Ми можемо вплинути, ми можемо щось перелаштувати, перебудувати, змінити порядок, щось прибрати зі свого життя, тому що ми несемо відповідальність за своє здоров'я, за здоров'я наших дітей. Ніхто не поверне його. І ви точно можете керувати саме цим процесом. Тож, шановні батьки, опануйте, будь ласка, себе, навчіться правильно діяти. І знаєте, що ось, наприклад, швидка руханка на мінімальний якийсь стрес, ну, звичайний стрес, швидко Дай сигнал мозку, що треба припинити виділяти гормони стресу, ви швидко опануєте себе. Якщо вже панічна атака, це в десятки разів більше, виходити з цього треба довше, але потрібно подумати, як прибрати джерело стресу. Пишіть в коментарях під цим відео, хто стикався, як швидко ви опановуєте, у який спосіб ви опановуєте панічні атаки. І ще таке скажу, не можна нічого не робити, не можна сидіти і намагатися якось привести свої думки до ладу. Не можна лежати, тому що гормони стресу, повторюсь, гормони дії. Постійно треба рухатися, щомиті рухатися. Навіть дихати можна рухаючись, дивлячись на екран телефону або рахуючи. Тож, пишіть, чи стикалися чи ні, що ви робили, що допомогло саме вам чи вашим дітям. І давайте зробимо так, щоб це відео побачило якомога більше людей. Тому що, на превеликий жаль, у нас сплеск панічних атак у українців будь-якого віку. І треба вміти правильно виходити з панічної атаки і правильно аналізувати ситуацію. І обов'язково підписуйтесь на канал Family is. Тут найдокладніша, найдоцільніша, найактуальніша інформація для вас про те, як правильно взаємодіяти з вашими дітьми.